Дорогі та любі діти, вже скінчилось тепле літо, на дворі похолодало, осінь золота настала.
Свято осені сьогодні радо відзначаємо і про осінь чарівницю пісню заспіваємо.
Ходить.
Ходить осінь долиною, квічається калиною, квічається, пишається, у ясена питається. Чи я з усіх не миліша, чи я з усіх не гарніша, хоч ти й гарна, та ще й дуже, за літом серце дуже.
Летять листки, і сонечко химерне, по небі колесом кудись біжить. Ах, літечко, невже ти не повернешся, хоч на годинку, на хвилинку, хоч на мить.
Вклонилися.
Шукаю, літечко, літечко, ти куди сховалось, що зі мною, літечко, ти не попрощалось. Літечко, літечко, ти куди сховалось, що зі мною, літечко, ти не попрощалось. Ми з тобою, літечко, дуже гарні друзі, пригадай, як грілися на веселім лузі. Відгукнися, літечко, ти куди сховалось, що зі мною, літечко, ти не попрощалось. Відгукнися, літечко, ти куди сховалось, що зі мною, літечко, ти не попрощалось. Каже мама, літечко, прийди за весною, очі попрощалося, літечко з тобою. Відгукнися, літечко, як мене впізнаєш, як мене ти, літечко, в лузі відшукаєш. Відгукнися, літечко, як мене впізнаєш, як мене ти, літечко, в лузі відшукаєш. Відгукнися, літечко, як мене впізнаєш, як мене ти, літечко, в лузі відшукаєш.
Подивись.
Подивись на вид навколі, мов змінилися ліси. Хто це його жовтий колір так барвисто покрасив? Ось край річки жовті клени, берізки золоті, ялинки лише зелені, залишились самоті. І пишається дерева золотим своїм вбранням, це якийсь баян, напевно, догодити хоче нам.
І.
Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Фрукти просяться у рот, буде взимку з них компот, і варення, і киселі, В кожній хаті на столі і варення, і киселі, в кожній хаті на столі.
Оце.
Наступила осінь, помайнуло літо, на полях і гаях стало сумовито.
Так.
Пташки відлетіли, стали дні коротші, сонечка не видно, темні стали ночі.
А над нашим.
Боже нашим клаємось самі осінь день золотим сумні.
Денисику, засинай. Опусти ручки, лиш підійди. В листі. Молодець, один, один. Сідай, сідай. Будь ласка, гарні давай.
Осінь, осінь, по землі крокує, осінь, осінь, стала на поріг, осінь тихо листячко фарбує, жовті та червоні кольори. Дощик пісню осені співає, а краплинки дрібно стукотять. У таночку листячко кружляє, і пташки у вирі вже летять.
Зупиняємося, зупиняємося, зупиняємося.
Осінь, осінь, по землі крокує, осінь, осінь, стала на поріг, осінь тихо листячко фарбує, Жовті та червоні кольори, жовті та червоні кольори, жовті та червоні кольори.
І поклонилася. На середину. Вставай. До мами поверніться. Осінь, осінь.
Осінь, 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 завтра небо дощик сніг, чернясти листя впадають крайні листя.
Нарядилася.
Нарядилася всім дорога намисто, золоте озеро з містом. Кольорова фарба вийняла з кишені, малює осінь жовтий по зелені.
Молодці, вклонилися. Восени на городі дуже багато роботи. Наші дівчатка, донечки, онучки допомагають мамам і бабусям. І зараз вони заспівають пісеньку, дівчатка.
Мамина я доня, татусева зірочка, пісеньку співаю, бо я україночка, одягну намисто, стрічки та віночок, закружляю швидко, за панім таночком.
Що я
Хоп, хоп, хоч маленька, гоп, чики гоп, Українка чепурненька, гоп, чики гоп.
Слуханка. Що?
Хоп, хоп, хоч маленька, гоп, чики гоп, Українка чепурненька, гоп, чики гоп.
Слуханка. Я хоч і маленька.
Я хоч і маленька, люблю працювати і своїй бабусі теж допомагати.
Боже.
Моя бабуся все робити вміє, всім сусідам каже, я її надія.
Моя.
Гоп, хоп, хоч маленька, гоп, чики гоп, Українка чепурненька, гоп, чики гоп.
Що?
Гоп, хоп, хоч маленька, гоп, чики гоп, Українка чепурненька, гоп, чики гоп.
Пісню.
Пісню цю співати мама научала, а бабуся мила, квіти вишивала.
Вирос.
Росту велика, все навчусь робити, і моя бабуся зможе відпочити.
Хоп, хоп, хоч маленька, гоп, чики гоп, Українка чепурненька, гоп, чики гоп. Хоп, хоп, хоч маленька, гоп, чики гоп, Українка чепурненька, гоп, чики гоп.
Осінь має трьох синочків місяців.
Карінка.
Є на світі мама, осінь золота, трьох синочків має славна мама та. Тих синочків знає кожен діти з нас, кожен їх згадає, як приходить час.
Карінка.
Я вересень чарівний всіх дітей зберу, вдягну їх і взую і в школу поведу.
Денис.
Я жовтень візьму пензель і барвисті фарби. Всі дерева в лісі розмалюю гарно.
Зараз.
Я листопад холодний всіх вітрів скликаю і чудове листя оживаю.
Сім місяців.
Ті місяці осінні приходять річний час, радіють їм всі люди, вони всі тішать нас.
Зупинилися. За ручки. Парами стали. Файно. Денис, на лінію сюди ближче. Денис.
Човник, гарний човник, на пальчиках, всі на пальчиках, на пальчиках. Човник.
Яка краса повсюди неповторна,
В другу сторону, в другу сторону. На пальчиках.
Скаче білочка проворна,
Права ручка, права ручка, права ручка, права, права ручка.
Карінка, друга.
Ручка ззаді, ззаді. Поміняли ручку.
Між листячком грибочки проглядають, веселу гру затіяли вони. Горіхи на віщі достигають, і сняться їм осінні теплі сни.
Човник. На пальчиках, на пальчиках.
Ближче до мене. Сюди, Денис.
Ближче. На колінко. На колінко до мами, до мами, на колінко до мами.
Сонечко ще ніжку пригріває, і до дерев
На платячко. Поміняли ручку, поміняли ручку.
усе навколо жовтим сяйвом сяє,
На платячко.
Радості природі.
Човник. Човник, човник.
Ластівочко мила, де ти хочеш літати, чи тобі не шкода гніздечко залишити?
Дивись на мене.
Шкода мене, хлопці, але що чинить, як зима настане, тяжко буде жити.
Тобі.
Будь тобі щаслива, хоч і далеченько, прилітай здорова на навесні.
Навесні.
Ключові хлопці і чужого краю під своїм концем пісню співають.
Восени ще сонце гріє, і усе навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки. Час усім врожай збирати і доспілу ріпку рвати.
Казка Ріпка.
Був собі дід Андрушка, а в діда Андрушки баба Марушка. Баби Марушки онучка Мінка, онучки Мінки собачка Жучка, собачки киця Варвара, киці Варвари вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід лопату, скопав у городі грядку, зробив пальцем дірку і посадив ріпку. Росла ріпка, росла, спочатку була як кулак, потім як два, а потім стала як дідова голова.
Рібка я, рібка я, виросла на греці я, і велика, і гладка, і солодка, і смачна, і велика, і гладка, і солодка, і смачна.
Довго.
Довго я росла на грядці, зустрічала сонце вранці, а тепер я ось яка, і велика, і смачна.
А те?
Тепер я ось яка, і велика, і смачна.
А де? Танцюй, танцюй.
Вже пора.
Вже пора мене зривати і до стола подавати. Я за землю учеплюсь і із діда посміюсь.
Я.
За землю учеплюсь і із діда посміюсь.
Тішиться дідо, аж не знає, де стати. Час уже нашу ріпку рвати.
Дід старий, я та дарма, сила в мене ще яка, на город піду, гуп-гуп, візьму рибку я за чуб, на город піду, гуп-гуп, візьму рибку я за чуб.
Пішов.
Тягну, потягну, ох, тягну, потягну, ах. Ми то милий страх, а вона ніяк.
Кличе дід Андрушка бабу Марушку.
Бабусю, куди ріпку тягнути?
Руками голосно.
Скажи мій дідусю, йду я не барюся, з ріпки я зроблю салат, пригощу усіх малят. З ріпки я зроблю салат, пригощу усіх малят.
Тягне, потягне, а, тягне, потягне, а. Ми то милий страх, а вона ніяк.
Кличе бабуся онучку Мінку.
Внучко моя, годі тобі спати, ходи разом із нами. Ріпку витягати, ходи разом із нами. Ріпку витягати.
Побігла.
З інституту Я прийшла, ледве сесію здала, мені трошки відпочити та вимушують робити. Мені трошки відпочити та вимушують.
Танцюй. На що?
Нащо рібка мені та нині здалася, краще з парубком в дворі цілувалася, краще з парубком в дворі цілувалася.
Що, що? Тягне.
Тягнемо, тягнем, о, тягнемо, тягнем, а. Ми втомилися, а вона ніяк.
Кличе онучка собачку жучку.
Жучко, ходи, рібку витягнути допоможи.
Близенько, близенько.
Гав-гав-гав, я уже тут, рібку витягнем за чуб. Вся ця справа непроста, треба кликати кота. Вся ця справа непроста, треба кликати кота.
Кицю Мурко.
Кицю Мурко, йди сюди, тягнуть рібку поможи. Аж виросла яка і велика, і аж ж виросла яка і велика.
Собі.
Тягнемо, тягнем, о, тягнемо, тягнем, а. Ми втомилися, а вона ніяк.
Кличе собачка жучка кицю.
Варвар.
Варварку.
Кицю, не сиди, тягнути рібку допоможи. А я кіт, гарний хвіст, я найкраща між усіх. Тягнути рібку я допоможу, свою на пісні світі дорожу.
Потанцюй. Ой, ти рібко.
Ой, ти, рібко, не сиди, ти із виходи. На городі тут зібрати Готують рібки на смачний обід.
Побігла. Побігла. Побігла.
Тягне, потягне, а. Потягне, а. Ми втомилися, а вона ніяк.
Кличе киця свою вихованку, мишку сіроманку.
Мишку ходи рібку тягнути допоможе. Біжить мишка тихо, тихо, буде липко, липко, потягнулася сім'я, в неї сила ось яка. Біжить мишка тихо, тихо, буде липко, липко, потягнулася сім'я, в неї сила ось яка.
Покажи. Стали.
Тягне, потягне, о, тягне, потягне.
Як потягнули, витягнули рібку, впала рібка на діда Андрушку, дід Андрушка на бабу Марушку, баба Марушка на дочку, на онучку Мінку, онучка Мінка на собачку Жучку, собачка Жучка на кицю Варвару, а мишка щось у шпару.
Як же нам не радіти, як не веселитись, урожаю хороший, любо подивитись. Ой, дана, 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 любо подивитись. Ой, дана, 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 любо. Врожаїв таких багатих в світі не бувало, а тому в містах і селах жити краще стало. Ой, дана, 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 жити краще стало.
У нашому садочку дітям весело живеться, вони його дуже люблять і заспівають про нього пісеньку.
Вранці.
Сонечко ясне, буде промінцем мене, гладить ніжно щічки, очка, кличе йти до дитсадочка, мала ковдру відхиля, прокидай своє маля, підморгнув поличкино, До садка підем разом, діти в садок, голоси звенять, наче срібні дзвоники, всіх малят. Туп-туп, кошенята, шум, тарара, плесь, плесь, рученята, весело співа, плесь, плесь, рученята, весело співа. Я люблю наш дитсадок, так багато тут казок, день веселий, Том і Джері, фарбували каруселі, потім Карлсон прилетів і вечерю з нами їв. Знову вранці каже знов, до садка підем разом. Дім, дім, дитсадок, голоси дзвенять, наче срібні дзвоники, всіх малят. Туп-туп, кошенята, шум, та-та-та. Плесь, плесь, рученята, весело співа. Плесь, плесь, рученята, весело співа.